Здрастуй, здрастуй, Новий рік. Ти прийшов до нас неждано, серпантином притрусив. Олів'є приніс желане, ти привів до нас кумів і родичів з верблюжки, під столом щоб не хитався Нотр-Дам за пушки. Хай же цей новий рік буде кращий, ніж торік. Принеси нам, Дід Мороз, Нокію і пилососи. Я бажаю щастя вам, добрим людям і москалям, дітям мандариночку, а батькам чарчиночку. Здрастуй, здрастуй, новий рік. Будемо тобі ми раді, шубі, стюльки, олів'є, кінуті вікно петарки, хай кущівочку накриє радісний сніжок. Президентом вже вітає, наливай, дружок. Хай же цей новий рік буде кращий, ніж торік. Принеси нам, Дід Мороз, DVD і пилосос. Ми бажаємо щастя вам, добрим людям і москалям, дітям мандариночку, а батькам чарчиночку. Здрастуй, здрастуй, новий рік. Час рвать зимову гуму, час нам газ перекривати, час віддати гроші куму, всі запрошені прийшли. І оті з Козятина Євген Іванич каже тост. Слухайте внимательно. Хай же цей новий рік буде кращий, ніж торік. Принеси нам, Дід Мороз, хай свитербоси, пилосос. Ми бажаєм щастя вам, добрим людям і москалям, дітям мандариночку, а батькам чарчиночку. Happy New Year! Здоров'я! Олів'є!